12 вересня шосткинці провели в останню путь свого героя-танкіста. У п'ятницю відбулися похорони старшого прапорщика Сергія Коворотного, загиблого в зоні АТО.
Он был сирота и всего в жизни добился сам. Он был очень хорошим человеком, очень.
Дуже хороша, порядна людина, дуже чемна, дуже вихована. Шанував своїх батьків, любив свій край, любив свою землю, але так трагічно загинув. Ось.
Жалобні заходи відбулися у Центрі культури і дозвілля. Попрощатися з героєм-танкістом зібралося чимало шосткинців. Приїхали сюди і його товариші по службі.
Був він добрим товаришем, отзывчивым.
Армії герой віддав 17 років свого життя. Сергій Володимирович проходив службу в навчальному центрі «Десна». У червні був направлений у зону антитерористичної операції. Брав участь у бойових діях в Луганській області. У бою під Новосвітлівкою було підбито танк. Поранених командира і навідника Сергій Коворотний відправив до шпиталю, а сам продовжував вести бій. На наступний день він загинув. У нього залишилася у Шостці дружина і чотирьохрічний син. 12 грудня цього року Сергію Коворотному виповнилося б 37 років.
Помагав він, мабуть, там гарно у тещі, і дружина ходила, дитинка з ними ходила.
Мы продружили 11 лет, он был одним из лучших, как друзей, так и людей. Как говорит мой папа, Бог забирает только самых лучших.
Коли несли труну, над площею лунало багатоголосне «Герої не вмирають». Героя-танкіста поховали на кладовищі в Артемівському мікрорайоні. І досі багато його рідних та знайомих не можуть повірити, що Сергія Коворотного серед живих вже немає.
Так поклав своє життя. Чесно, я не вірю, що він там. Я його не бачила, я його не ховаю. Я бачу закриту труну.
Прикро, що привезли його в труні закритій. Але хотілося б, щоб він вернувся живим, як багато людей, як багато наших молодих хлопців, молодих синів України зараз гинуть ні за що.
Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».